Так, ось дивіться, це парк такий. Зараз я ось заходжу. Це центральний якийсь тут парк. Отак він виглядає. Сміття тут теж є. Ось дивіться. Це неймовірно, як гарно. Дивіться, ось качечки. Ось так. Це верби. Блін, як гарно. Таке ось дерево. Офігеть. Величезне, напевне, камера так не передає. Качки навіть не бояться. Вони вже звикли до таких ось. Дивіться, як гарно. Клас. Цікаво, чи тут якась рибка є, можна було б половити. Ось можна зайти на це дерево. Ось така красота. І ось так ось воно виглядає. Дуже гарно. Тут, як тільки починається весна, в цьому парку ростуть підсніжники. І ось ми тільки що йшли, і <laughs> цвіте зараз, грубо кажучи, 25 грудня. А дуже холодно, але тут цвіте вишня і ще якісь там квіти, я в них не дуже там розібрався. Ну і ось, дивіться, живі такі качечки.